Шановні друзі, вітаю вас в Міжнародній академії сертифікації бухгалтерів і аудиторів. І з вами я, Олена Харламова. На днях ми анонсували наш новий вебінарний марафон «Путівник з трансформації фінансової звітності в МСФЗ-формат. Організація, методика, наскрізний приклад та автоматизація». Наш вебінарний марафон буде проходити 6, 13, 20 і 27 листопада по п'ятницях. І для всіх учасників ми запропонуємо безкоштовні вебінари, на яких ви ознайомитеся з найкращими рішеннями щодо автоматизації трансформації фінансової звітності та переходу на міжнародні стандарти і у подальшому складання фінансової звітності. Ці безкоштовні марафони будуть доступні тільки для учасників нашого вебінарного марафону. Для того, щоб вам було зрозуміло, чим ми будемо займатися на нашому вебінарному марафоні, я трошечки відкрию наші презентаційні матеріали для того, щоб ви побачили, що ми будемо розбирати і як ми будемо працювати. Тому одразу пропоную день перший розглянути, що ми будемо робити в перший день. В перший день ми розглянемо з вами дорожню карту переходу та основні постулати трансформації. А саме, ми розберемося, які основні кроки потрібно зробити підприємству для того, щоб перейти на міжнародні стандарти. А також кожний крок розберемо окремо з вами. Крім того, ми з вами поговоримо, як складається фінансова звітність і про основні постулати трансформації, як ми маємо зробити трансформаційні коригування, що робити з планом рахунків, які є виключення і де ми можемо зекономити при складанні першої фінансової звітності за МСФЗ. В другий день ми з вами будемо займатися і в третій день методикою трансформації та розглянемо 130 трансформаційних коригувань. Як саме це буде відбуватися? Ми будемо з вами розбирати чек-ліст переходу, чек-ліст трансформаційних коригувань. Тобто ми будемо розглядати 130 ситуацій. Бачите, я перелистую слайди. Ми будемо розглядати трансформаційні коригування, серед яких ви обов'язково знайдете свої. Тобто другий і третій день ми будемо два вебінари розглядати виключно трансформаційні коригування. Що ми будемо робити на четвертий день? Це найбільш складний день і найбільш продуктивний. Для того, щоб показати, що ми будемо робити, я перейду на показ екрану і покажу роздатковий матеріал нашого четвертого дня. І на четвертий день ми будемо розглядати Саму методику трансформації, практикум і наскрізний приклад 30 плюс типових коригувань. Що саме ми розглянемо? Ми візьмемо з вами бухгалтерський баланс, складений за національними стандартами, потім розробимо всі, пройдемо основні типові коригування для прикладу, які нам потрібно зробити з проводками, з сумами. Потім ви зрозумієте, як формується трансформаційна оборотна сальдова відомість і як складається звіт про фінансовий стан при переході з псбо на МСФЗ і як робиться звірка. Надалі ми з вами спробуємо провести трансформацію вже за період, де будуть приймати участь рахунки доходів і витрат. Відповідно, аналогічно складемо з вами відомість трансформаційних коригувань, оборотно-сальдову відомість і складемо звіт про фінансовий стан і, відповідно, звіт про прибутки і збитки за національними і міжнародними стандартами. Відтак, ми з вами зможемо пройти весь цикл трансформації і побачити, як ви це можете зробити і як це реалізувати в Excel. Якщо ви зрозумієте, що обсяги ваші не дозволять вам зробити таку трансформацію просто самостійно засобами Excel, то для цього ми вам і запропонуємо два можливих програмних рішення, які ви зможете використати для складання фінансової звітності. Ви зможете їх оцінити, яке рішення вам буде більш зручно від лідерів трансформації, від лідерів автоматизації, і обрати найбільш зручний для вас варіант. Тому буду рада всіх бачити на нашому вебінарному марафоні «Путівник з трансформації фінансової звітності в МСФЗ-формат, організація, методика, наскрізний приклад та автоматизація» в листопаді 2020 року. Приєднуйтесь, поки ще діє мінімальна ціна. До 3 листопада включно у нас діє мінімальна ціна на марафон, надалі ціна буде збільшуватися, тому радимо не зволікати і приєднатися. До зустрічі в ефірі. З вами була Олена Харламова і Міжнародна академія сертифікації бухгалтерів і аудиторів.